Привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ-5 трикотажних речей, модних у цьому сезоні. І з настанням холодів, звісно, ми прагнемо до затишку, комфортних тканин і тепла, яке ми шукаємо перш за все в одязі, що обираємо для повсякденного носіння. Отже, які 5 в'язаних трикотажних речей будуть цього сезону найбільш актуальними? Залишайтеся з нами. Найбільш актуальним елементом під номером 1 є в'язаний трикотажний жилет. Ці жилети на даний сезон стали об'ємними, великими, начебто з чоловічого плеча або у такому характерно офісному стилі. Такі жилети можна носити з білими сорочками, блузами, шовковими сукнями, власне, з усім, з чим захочете. Але найголовніше, такі жилети будуть гріти і дарувати надзвичайно красивий завужений силует. Саме те, що потрібно для того, щоб створити правильні пропорції фігури. Номер другий – це в'язана сукня Максі. Саме в цьому сезоні дизайнери вивели на подіуми максі сукні, які стали неймовірно популярними. Різних кольорів, але обов'язково монохромні, без зайвих поєднань і комбінацій, ці сукні стали дійсно зірками світових подіумів. Довгі, в'язані, теплі, такі об'ємні, безформені сукні набувають популярності. І на сьогоднішній день мати хоча б одну таку сукню у своєму гардеробі – це справжній must-have. А вже якого кольору сукню ви оберете, то справа смаку. Номер 3 – неймовірний і дуже популярний тренд, який залишається з нами протягом вже, я би сказала, десятиріч, це в'язані трикотажні кардигани або пальто. Адже дизайнери світові зайшли трішки далі, вони вирішили, що замість кардиганів ми можемо дозволити собі такі в'язані об'ємні пальто, яке ми заміняємо пальто звичайні на теплу погоду. Отже, уявіть собі, красива сукня, черевики на шнурівці і довгий в'язаний кардиган темного обов'язкового відтінку від шоколадного, чорного, темно-сірого, аж до винних, коричневих, гірчичних відтінків. Усе те, що на сьогоднішній день є максимально популярним. Хоча, якщо ми говоримо про кардигани, то і яскраві моделі зараз знову набувають актуальності.
Тренд номер 4 серед трикотажних речей – це костюми. Такий костюм може бути суто офісним під спідницю олівець, власне, із гольфом або джемпером, тон в тон. Окрім того, популярними стали костюми трикотажні, саме брючні. Це можуть бути завужені брюки, як у випадку із нашою новою колекцією, так і брюки палаццо, але неодмінно такі образи слід комбінувати із об'ємними пальто, із сорочками, із цікавими тренчами, які можна вибирати в максимальному об'ємі, бо це може бути навіть розмір XXL, чим більше, тим краще. Саме такі форми подобаються сучасним світовим дизайнерам. А ми з вами, хто ми такі, щоби не слухатися їх порад. До того ж, у такому костюмі точно буде тепло, комфортно, і ви зможете відвідувати офіс. Якщо у вас є суворий дрес-код, такий костюм не піде в розріз з ним. Ну і номер 5. Саме на цей сезон номером 5 стають об'ємні шарф. Саме такий шарф об'ємний, великий, помітний на сьогоднішній день є аксесуаром must have у вашому гардеробі. Навіть у випадку, якщо це темний шарф, навіть якщо колір максимально стриманий, все одно цей аксесуар виглядає дуже цікаво, одразу привертає погляди, адже він трохи незвичний за своїм форматом і об'ємом для таких звичайних і звичних нам із вами образів. Але такого об'ємного шарфу боятися не варто. По-перше, це дуже тепло, по-друге, надзвичайно модно. Якщо у такому шарфу ви з'явитеся десь на вулиці або на модному показі, на якомусь заході, то, повірте мені, всі очі будуть прикуті саме до вас. Навіть і найцікавіше, наразі увійшли в моду хендмейд шарфики, хендмейд жилети. Все те, що ви можете зробити, зв'язати власними руками, на сьогоднішній день буде максимально актуальним. Тож, якщо ви займаєтеся цим, обов'язково не стримуйте себе, всю свою фантазію, так? Ви втілюєте у виробах неймовірно красивих аксесуарах, які точно стануть вам у нагоді. Ну, а якщо це буде не шарф, а, наприклад, сумочка, зв'язана крючком, ви також будете у тренді сезону 2023. Тому обов'язково доєднуйтеся до наших модних порад. Подивіться ще раз на вибірку із 5 трикотажних речей модних, популярних в цьому сезоні, і виберіть ту, яка подобається саме вам. Ту, яка за характером, стилем і навіть так візуально відповідає вашим вимогам і інтересам. Обирайте разом із Сонатою ТВ, дивіться наші ефіри, ми допоможемо вам. Представимо всю лінійку трикотажних речей, з якої ви обов'язково виберете щось на свій смак.